Всім привіт! Починаємо новий день, новий тиждень і новий місяць разом. І нехай квітень буде квітучим в усіх сенсах.
Ранок вдома для вас сьогодні проводимо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. За роялем майстер Руслан Шукюров.
А на кухні готується до приготувань сніданків наш незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що готуємо сьогодні?
Сьогодні приготуємо грузинську ачму з тонкого лаваша, а потім курячі нагетси з східним соусом.
Угу. Має бути смачно.
Сподіваюсь.
Щодо журналістів ранку вдома, то вони вже приготували ранкову порцію цікавинок до вашої уваги.
Про данського художника, який малює в Києві жінок під час повітряних тривог.
Про кулінарного фудблогера, який запалює прямо на нулі.
Про визнання і нагороди волонтерам у соціальній сфері.
Від гостя в студії дізнаємося все про діяльність групи активної реабілітації для людей з травмою спинного мозку.
А від нашого психолога-експерта отримаємо поради, як подолати стан постійного страху і тривоги.
Дякуємо за новий ранок і нові можливості ЗСУ. Починаємо. На календарі 1 квітня і сьогодні день народження долара. Цього дня 1778 року Олівер Полок вигадав доларовий знак, взявши за зразок абревіатуру монети Іспанії. Адже саме іспанські песо були на той час розповсюджені в Америці. От мені цікаво, а звідки назва взялася.
А я тобі зараз все-все розповім. <laughs> Назва походить від середньовічної монети королівства Богемії, яка називалася Талер. Це скорочення від Йоахімсталер. Її карбували біля срібної копальні в долині Йоахімсталь, звідти і назва. Талер розійшовся по всьому світу, потрохи змінюючи назву. У датчан він став далером, а вже у англійців – доларом.
Ну а я знаю, чому долар звуть баксом.
Чому?
Бак – це олень. У 18 столітті за шкуру оленя мисливець міг отримати у лавці товарів на суму рівно в $1.
Хай у вас у кишенях не переводиться та валюта, яку ви цінуєте найбільше. А детально про інші події і дати цього понеділка дізнаємося з рубрики «День в історії».
1 квітня 1890 року у США видали патент на тролейбус. Його отримав бельгійський емігрант Шарль Ван. Винахіднику вдалося створити так званий тролейбусний ролик. Це був струмосприймач, що знімав напругу з електропроводів за допомогою колеса і штанги, встановленої на даху. Щоправда, через недосконалість конструкції струмосприймача тролейбуси тоді не отримали широкого розповсюдження.
Цього дня 1809 року у Великих Сорочинцях на Полтавщині народився один з найзагадковіших письменників XIX століття Микола Гоголь. Він належав до видатного українського роду Гоголів-Яновських, а його твори насамперед про історію та традиції України. Найвідоміші з них «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Тарас Бульба», «Вій, мертві душі». 1 квітня 1973 року в Одесі провели першу гуморину. Щорічне традиційне свято сміху вигадав колектив місцевої команди клубу веселих та кмітливих. Перша гуморина супроводжувалася карнавалом і концертами, а родзинкою свята став парад старих авто. 48 років тому у США Стів Джобс разом зі Стівом Возняком і Рональдом Вейном заснували одну з найуспішніших і найдорожчих компаній в історії людства Apple. Першим її продуктом став персональний комп'ютер. За кілька років продажі корпорації сягнули мільярда доларів. Згодом Apple стала першою американською компанією, капіталізація якої перевищила 1 трильйон доларів США. 2 роки тому підрозділи Збройних сил України звільнили селище Бородянка на Київщині від російських окупантів. Ворожа армія увійшла до населеного пункту у перші дні повномасштабного вторгнення. Росіяни завдали десятки авіаударів по селищу, де немає ані стратегічних, ані військових об'єктів. Бородянка зазнала найбільших руйнувань з усіх населених пунктів передмістя столиці. Жертвами загарбників стали сотні мирних жителів Бородянки. А яким буде 1 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.